Це, ймовірно, робота граду на Бахмутському напрямку. Звідси по прямій нині окуповане місто повністю знищене російськими військами. Ми приїхали на позиції українських пілотів дронів. Тут вони піднімають у небо безпілотний літальний апарат українського виробництва «Валькірія».
Ну, висота, можна літати на метрів, да, і теж вести розвідку або коректировку. М, е, Теж там залежно від борта. Е, Є які просто дорозвідка, політав, пофотографував, і дешифровкою займається людина. Є таке, що просто полетів, е, ц- знайшли цель, і по ней вже артилерія працює.
«Валькірія» може перебувати в небі півтори години та долати дистанцію до сорока кілометрів. Вартість комплексу близько двадцяти тисяч доларів. У комплекті два борти, набір батарей для них, ноутбук з програмним забезпеченням, камери, карти пам'яті та антени. Для кожного літального апарата по дві, висотою приблизно по шість метрів.
В основному техніку дивимося, де скупчення за лінією самого е, фронту. І якщо є чимось доставати, то передаємо координати ліб- або е, із сусідніми підрозділами теж взаємодія, і, і вони там вже самі працюють по наших ві- відео. Ну, останнє це наход танки і, і ці, е, ствольна артилерія.
Велике скупчення було, да?
Ну, скупчення було це за Бахмутом. Да. Бу- Було таке, що за сам Бахмут залітали.
Швидкість «Валькірії» при оптимальних умовах польоту – сімнадцять метрів за секунду. На цьому напрямку безпілотник українського виробництва може літати на значну відстань над позиціями ворога, а також якийсь час зависати над ціллю. Він чудово показав свою стійкість до дії засобів радіоелектронної боротьби росіян.
Мавік е, летить і максимум це три кілометри пролетіть, і щоб коректировку провести, це іще з зумом він. Щоб е, батарею не палить, сильно далеко залітати. І просто зумом, і все. І Дв- п'ятнадцять е, хвилин для того, щоб е, просто картинку подержати і улітати назад. А цією печкою, якщо не сильно далеко знайшли, то можна х- хвилин двадцять-тридцять е, над е, ціллю кружлять, зависати. Нафіксувати ціль, і буде там опред- е, ставити определений радіус, і вона буде просто кружляти і, і тримати картинку для коректировки.
Працювали і з мавіками, і з матриксами, ну, трошки більше, з фуріями працювали. Були німецькі пташки у нас, Вектор. Ну, для коректировки, в принципі, зараз валькірів вистачає. Ну, матрас так, так само. Матрас, Валькірія. От. Фурія дуже теж чудово коригує вогонь. Ну, якщо на рахунок Валькірії, то вона себе дуже чудово показує під ребом. Літає навіть, якщо її там глушать, і які там різні подавлення, тобто сканери частот показують, що там будь-які подавлення йдуть частот, вона все одно летить і повертається. Тобто за півроку ще не втратили ні одної.
За умов хорошої погоди «Валькірія» може підніматися до п'яти разів на день. Артур розповідає про один із таких польотів.
То був танк, знайшли, він виїхав прям і наглі русські, так сказати, виїхали в чисте поле возле посадки, почали стріляти з танка. Ну, а ми якраз були в повітрі. Тепер більше вони не стріляють.
А так «Валькірія» приземляється. За рахунок матеріалу їй не страшні кущі та стерня.
Кидай, садим. Нос вверх, нос! Сіли.
На іншій позиції українські військові розкладають антени для дрону кіпрського походження. Б П Л А «Посейдон» – розвідник нового типу з високими показниками льотного часу, чудовим захистом проти засобів радіоелектронної боротьби супротивника та камерами, що мають сорокакратний зум. Перед запуском будь-який безпілотник обов'язково проходить процес калібрування.
Давай, вліво.
Сейчас украинские военнослужащие заканчивают донастройку беспилотного летательного комплекса «Посейдон». Стоимость его более пяти миллионов гривен, весит более двадцати килограммов и дальность полета этого беспилотника сто пятьдесят километров.
І десь виходить дві години польоту. Дуже добра камера. Тут камера десь двадцятикратний зум денна. І нічна теж дуже добра. На вісімсот метрів дуже гарна картинка. Ночі дуже приємно працювати з нею.
Посейдон можна використовувати і для скидів. Він може нести на собі до трьох кілограмів вантажу, але українські бійці користуються безпілотником більше для розвідки. Знову ж таки, адже він є досить стійким до дії засобів радіоелектронної боротьби противника.
Якщо пропадає зв'язок з бортом, він просто повертається додому по своєму маршруту. Напрямік. І це дуже часто рятує борт. Во время роботи РЕБ, коли все глушиться, вона розвертається і летить назад.
Напарник Ярослава Микола розповідає про одне з недавніх завдань, яке бійці успішно виконали за допомогою Посейдона.
Вчора ми літали, ну, побачили е, тентову машину, яка везла окупантів.
Машина російських окупантів до своєї цілі не доїхала, адже по ній за координатами пілотів успішно відпрацювали українські артилеристи. Втрати армії Р Ф на Бахмутському напрямку приблизно шістдесят-сімдесят відсотків техніки. Та ефективність нанесення уражень залежить безпосередньо від роботи аеророзвідки. Загалом обстановка під Бахмутом залишається важкою, адже окупанти продовжують свої спроби штурмів. Переважно противник б'є по населеному пункту Часів Яр, а також у напрямках Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки.